І сьогодні в нас зачіска. І сьогодні в нас зачіска. Зачіска в нас, як завжди, я знімаю кучерики свої. Сьогодні я пофарбувала волосся. Ну, пофарбувала не сьогодні, але сьогодні ви можете побачити мене з фарбованим волоссям. А вірніше з амбре фарбованим. Все, у мене знов відновився інтернет. І я кручусь на такі різні косички. На різні косички. Фіксую такими маленькими резиночками. І якби в мене були ножиці, можна було б ще швидше щоранку зробити собі зачіску. По-перше, є таке золоте правило для волосся, що волосся росте в косі. Це не я придумала, це народна мудрість. Просто в мене немає ножиць, і я намагаюсь, бачите, обрізати свою резинку щипчиками для нігтів. А з ножицями це набагато швидше. Бачите, отакі в мене малесенькі резиночки. Я на них зав'язую. І позаду я вже розплела, ну вам не видно, що там, да? Ми в кінці ефіру перейдемо наперед. Зачіска в нас така. Легше всі одразу резиночки порозривати. Їх неможливо розірвати. В мене такі резиночки, які не рвуться. І діти бігають, як коні. Ви чуєте дітей, які тут у мене неподалік бігають, як коні? Напишіть мене, звідки ви мене дивитесь, хто звідки. Ось. Все, ножицями це взагалі швидко. Прическа трьохминутка. Я роблю трьоххвилинне відео зазвичай. Ну, майже щоранку, да, коли роблю зачіски. Іноді я з бігудями сплю. А сьогодні оце так. Робимо таку зачіску.
Робим, робим, робим. Ви робили зачіску на косички? Хтось у вас в житті робив? Аж нуль глядачів, я топовий блогер. Робим зачіску, дівчата, хлопці, робим зачіску. Думаєте, що я це Пепі Довга Панчоха? Це робимо зачіску. Заходять люди в ефір і виходять. Я не знаю, що під час цієї зачіски вам розповідати. А? Як вам моє рожеве волосся? Напишіть у коментарях, вам подобається рожеве волосся? А взагалі, чи можна дорослій жінці мати рожеве волосся? Як ви вважаєте? Можна чи ні дорослій жінці мати рожеве волосся? Напишіть. Вам цікаво, що вийде в кінці, коли я все це розплету? Один-два глядача, один-два глядача. О, Бог. Тебе. Угу, добрий день. Робимо зачіску. Інтернет з'явився, робимо зачіску. Робимо. Як вам моя зачіска? А? Афрокосички такі. Робили ви в вашому дитинстві такі зачіски? У нас це було дуже модно. Гофре називалось. Як вам моя сусідка? Чути більше, ніж мене, да? Да. У людини нема лічного пространства. Ну, що зробиш? Ну нічого, як вона мене така крик.